Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на щотижневий випуск ігрових новин, який ви можете побачити щоп'ятниці. У сьогоднішньому дайджесті на вас буде чекати досить багато цікавої інформації. Окрім того, протягом відео ви зможете знайти ключ від гри у Steam. Будьте уважні. Давайте не будемо гаяти часу і розпочнемо вже із бліц новин. Поїхали! Містобудівний симулятор, який чекає величезна кількість гравців під назвою Manor Lords, отримає не тільки українську локалізацію на релізі, а ще й одразу поповнить бібліотеку ігор Game Pass. Counter-Strike продовжує приносити до гаманця Valve величезні прибутки, а саме завдяки лутбоксам. Таким чином стало відомо, що легендарний шутер за дві тисячі двадцять третій рік заробив один мільярд доларів. Скоріше за все, ця новина вам сподобається, адже стало відомо, що студія, яка займається розробкою Skull and Bones, паралельно працює і над ремейком Assassin's Creed чотири Black Flag, яка у свій час дуже сильно сподобалася гравцям. Хлопці та дівчата із Piranha Bytes, які подарували гравцям такі ігри, як Risen, Готику та нещодавню Elex, у досить скрутному становищі. Наразі вони в пошуках видавця, який допоможе їм реалізувати новий проєкт. На нещодавній презентації Xbox Developer Direct уважні гравці за час проведення демонстрації гри від Machine Games побачили, що на дошці у розробників є напис QUAKE шість і одразу припустили, що це один із майбутніх проєктів студії. Що ви думаєте з цього приводу? Розробники Pacific Drive вирішили продемонструвати трейлер, в якому показали трохи детальніше геймплей своєї гри. Нагадаю, що у цьому проєкті вам доведеться виживати разом із своїм автомобілем, намагаючись розплутати різноманітні аномалії. Якщо хочете придбати собі крутезний ігровий П К, можете завітати до магазину Телемарт. Я особисто в цій крамниці купляв собі комп'ютер для монтажу та ігор на максимальних налаштуваннях, і всі мої вимоги новий П К реалізував, я залишився задоволеним. Тому можете придивитися до серії Evolve. Це дійсно цікаві та оптимізовані під сучасні потреби комп'ютери. Окрім того, ви можете обміняти своє старе залізо, знайти відновлені відеокарти, які коштують значно дешевше, ніж у інших, та зібрати власний ігровий П К з нуля. Якщо вам цікаво, посилання залишу в описі. Розробники останньої Halo Infinite заявили, що більше сезони до гри виходити не будуть. Потенційно це може означати, що вони будуть займатися продовженням серії про майстера Чіфа. W W E два K двадцять чотири зарелізиться восьмого березня цього року. Дату обрали не випадково, адже саме тоді головна подія реслінгу під назвою WrestleMania буде відзначати своє сорокаріччя. Ех, повернути б Q T V та реслінг на наше Т В. Останнім часом в ігровій індустрії відбувається досить багато скорочень. Величезна кількість розробників втрачає свою роботу і подейкують, що у дві тисячі двадцять четвертому році ця тенденція, на жаль, продовжиться. Про це трохи детальніше поговоримо у головних новинах. Велика N вирішила показати гравцям черговий трейлер їх майбутнього проєкту під назвою Princess Peach Showtime, в якому Peach повинна перевтілюватися у різноманітних персонажів, аби пройти далі. У новому відео показали ще більше подібних перевтілень, і варто зауважити, гра реально виглядає дуже цікаво.
Стали відомі найзавантажуваніші ігри на консолі Sony, а саме пі ес п'ять у Європі. Перше місце посіла новенька E A Sports еф ка двадцять чотири. На другому місці опинилася Minecraft, а на третьому Red Dead Redemption два. Ну а на четвертому та п'ятому місцях відповідно Grand Theft Auto п'ять і FIFA двадцять три. Якщо у вас є підписка на Netflix, то ви можете безкоштовно завантажити ігри з їх бібліотеки, і вони, варто зауважити, стали набагато популярніші після того, як там зарелізилася трилогія джі ті ей. Стримінговий сервіс заявив, що у перший місяць після додавання перевидань їх завантажили більше вісімнадцяти мільйонів разів, і це просто неймовірна цифра. Як повідомляє Insider Gaming, Sledgehammer Games планує закрити свій офіс у Каліфорнії та переїхати у менше приміщення і керувати більше дистанційно, адже з дому розробники будуть працювати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Схоже, що студія остаточно перетворюється на тих, хто буде допомагати у розробці нових ігор в серії Call of Duty. Стосовно Call of Duty, стало відомо, що у мультиплеєрі ігор цієї серії стало менше токсичності серед гравців. Все через нову систему модерації. Токсичність зменшилася на п'ятдесят відсотків, і це дуже крутезний результат. Почали з'являтися різноманітні чутки стосовно того, що у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме в травні, тобто вже дуже скоро, Xbox повинні продемонструвати світові свій новий контролер. Він скоріше матиме схожі функції до контролеру пі ес п'ять. RoboCop Rogue City отримала перше оновлення у дві тисячі двадцять четвертому році. Воно додало до гри New Game Plus із новою косметичною нагородою та новою складністю. Оновлення доступне на всіх платформах. Здається, що Fortnite у найближчому майбутньому може отримати нових персонажів, за яких зможуть грати гравці. Ними стануть Solid Snake та Shredder із Черепашок Ніндзя. Офіційного підтвердження цьому поки не було. Джерек Густавсон, режисер нового Індіана Джонс, заявив, що геймплей від першої особи додасть унікальності грі, адже багато хто почав порівнювати проєкт із Uncharted і говорити, що потрібно робити вид від третьої особи. Також режисер додав, що вид від першої особи є частиною Д Н К Machine Games. Bethesda заявила, що розробкою нової The Elder Scrolls Castle буде займатися канадська студія, яка займалася розробкою Fallout Shelter. У грі вам доведеться будувати свою династію, класичний симулятор управління. двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року світ побачив серйозний ексклюзив Sony під назвою Final Fantasy шістнадцять. І об'єктивно, коли мова йде про фіналку, всі одразу згадують таку платформу, як PlayStation. Проте почали з'являтися чутки, що шістнадцята частина може завітати і на консоль конкурента, а саме Xbox. Особливо враховуючи відносини між Майкі та Square Enix, які щомісяця покращуються. Окрім того, навіть ремейк сьомої частини може завітати до зеленої сторони сили. Насправді це неприємні новини для Sony, якщо вони правдиві, адже ексклюзивів і так останнім часом небагато, а політика Філа продовжує привертати видавців та розробників до Xbox. Здається, що у довгостроковій перспективі майки поки виглядають потужніше. Подивимося, які кроки буде обирати нове керівництво Sony.
Одного разу, зайшовши у Steam, я побачив, що починає набирати обертів нова гра під назвою Palworld від японських розробників. Проте згодом вона впритул наблизилася до двох мільйонів одночасного онлайну, а через день і перевалила за два лимони. Якесь подібне відчуття я отримав, коли побачив, як набирає обертів паб джі свого часу, отримавши перше місце у статистиці Steam. Цього разу щось подібне сталося і з Palworld. Яким чином це відбулося, я досі не маю відповіді на це питання. У цьому проєкті виживачі, що особисто мені гріє серденько, гравцеві доведеться не тільки займатися виживанням та будівництвом власної бази, а ще й колекціонувати ось таких палів, істот, які живуть у місцевому світі. Ви можете використовувати згодом цих палів для будівництва бази, видобутку ресурсів, пересування світом і навіть дати в руки автомат, аби вони вас захищали або атакували. Окрім того, гра має досить серйозний рівень прокачки, коли вам доведеться бігати із простим списом, а згодом взяти в руки вогнепальну зброю. Виглядає все це як мінімум дуже дивно, проте гравці продовжують грати та встановлювати рекорди. Ви спробували цей проєкт? Напишіть, як вам. У Бліц-новинах ми трохи з вами поговорили стосовно скорочень, які наразі відбуваються у багатьох студіях. Величезна кількість аналітиків та людей, які дотичні до ігрової індустрії, стверджують, що тенденція із звільненнями продовжиться і в дві тисячі двадцять четвертому році. Чому так сталося? Існує думка, що все через те, що ігрова індустрія починає перебувати на повороті, який буде закладати в її основу нові принципи того, що буде подобатися гравцям. Раніше всі полюбляли однокористувацькі ігри, згодом їх дуже активно почали витісняти онлайнові проєкти. Що ми маємо зараз? Може умовно вистрілити як однокористувацька гра, так і багатокористувацька. Причому розробники, точніше студії, маючи наразі хоч щось, намагаються в цьому закріпитися. Наприклад, ті ж Riot Games, а це LoL та Valorant, звільняють п'ятсот тридцять людей, аби закріпитися на тому, що є, і розвивати це. Схоже, що на нас чекає рік або два, які не матимуть неймовірних релізів, хоча хороші ігри точно будуть. Про це ми говорили у відео з релізами у дві тисячі двадцять четвертому році. Також хочу подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка надпотужна і стабільна. Я вам щиро вдячний. Плюс, любий глядачу, якщо ти хочеш підтримати цей канал, можеш стати спонсором або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Проте робіть це, якщо є така можливість. Першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. Hitman World of Assassination можна придбати за п'ятсот двадцять шість гривень. Deep Rock Galactic коштує сто двадцять п'ять гривень. Timberborn можна купити за чотириста дванадцять гривень. Assetto Corsa Competizione продають за двісті дев'яносто дев'ять гривень. E A Sports еф ка двадцять чотири можна додати до бібліотеки за п'ятсот дев'ять гривень. Forza Horizon чотири можна придбати за двісті тридцять гривень. Quantum Break коштує сто дев'ятнадцять гривень. Metal Gear Rising Revengeance можна купити за п'ятсот шістнадцять гривень.
Ghostrunner продають за сто дев'яносто гривень. Stalker Bundle можна додати до бібліотеки за сто дев'ятнадцять гривень. Call of Duty про Другу світову коштує сімсот двадцять п'ять гривень. Набір Hazelight, а це і It Takes Two, і A Way Out продають за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Mad Max можна купити за сто шістдесят дві гривні. Batman Arkham Collection коштує двісті тридцять три гривні. Terminator Resistance продають за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. На цьому випуск ігрових новин закінчився. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, ключ ви знайшли. Чекаю на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.